На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло 153 звернення, по яким відкрито 62 кримінальних провадження. 14 лютого до чергової частини Лозівського відділу поліції звернулася 66-річна мешканка міста Лозова, яка повідомила про те, що близько 10 години 40 хвилин в місті Лозова по вулиці Толстого невідомий чоловік із застосуванням фізичного насильства, а саме штовхнув її в груди, заволодів її велосипедом. Працівниками відділу поліції під час комплексного відпрацювання міста Лозова по гарячим слідам у скоєнні вказаного кримінального правопорушення було викрито непрацюючого 37-річного мешканця міста Лозова, раніше судимий за скоєння крадіжок. Речовий доказ вилучено та повернено власниці. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. Зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час утримується в ізоляторі тимчасового тримання. 14 лютого до чергової частини відділу поліції надійшло повідомлення від 27-річного мешканця села Домаха про те, що в ніч на 14 лютого невідома особа з його сараю, який розташований на території його домоволодіння, скоїла крадіжку 4 гусей. В ході проведення відпрацювання по гарячих слідах працівниками сектору реагування патрульної поліції було встановлено та затримано зловмисника. Ним виявився 37-річний мешканець села Домаха, раніше судимий. Речовий доказ також вилучено. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. На даний час зловмисник утримується в ізоляторі тимчасового тримання. 5 лютого о 3 годині ночі надійшло повідомлення від 36-річної мешканки міста Лозова про те, що о пів на першу ночі невідомий чоловік біля будинку 8-го на першому мікрорайоні вирвав з її рук сумку, в якій знаходились ключі від квартири та мобільний телефон, чим завдав матеріальної шкоди на суму 550 гривень. В ході проведення досудового слідства працівниками поліції було встановлено особу нападника. Ним виявився 22-річний місцевий мешканець, раніше судимий, який пояснив, що перебуваючи поблизу будинку номер 8 на першому мікрорайоні, він помітив раніше йому незнайому жінку, яка несла сумочку. Наздогнав її та шляхом ривка відкрито заволодів даною сумочкою, викраденим майном розпорядився на власний розсуд. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 6 років.
13 лютого до чергової частини надійшло повідомлення від мешканця села Яковлівка про те, що 20 січня о 12 годині вечора в вагоні електропотягу на станції міста Лозова невідомий чоловік шляхом ривка відкрито заволодів його мобільним телефоном, чим завдав матеріального збитку на суму 400 гривень. Вжитими заходами розшуку працівниками поліції було встановлено, що даний злочин скоїв 42-річний мешканець міста Лозова. Речовий доказ вилучено, повернуто власнику. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. Також 13 лютого надійшло повідомлення інженера ВАТ «Укртелеком» про те, що 13 лютого невідома особа шляхом вільного доступу з фасаду будинку 14-го на 4-му мікрорайоні скоїла крадіжку близько 32 метрів телефонного кабелю. Сума матеріального збитку встановлюється в ході відпрацювання міста Лозова. В скоєнні даного злочину працівниками поліції був викритий 20-річний мешканець села Домаха. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 3 років.